Під час зустрічі американської та української делегацій у Парижі сімнадцятого квітня Вашингтон передав Києву конфіденційний документ з умовами укладення мирної угоди з Росією. За даними Wall Street Journal, адміністрація Трампа очікує відповіді від України вже цього тижня, після чого план буде представлено росіянам. Докладніше про те, що саме пропонують США далі. Підписуйтесь на наш канал. Днями держсекретар США Марко Рубіо заявив, що адміністрація Трампа може вийти з переговорного процесу, якщо Україні та Росії не вдасться досягти прогресу у ключових питаннях щодо укладення мирного договору. Як з'ясувалося згодом, ця заява була зроблена одразу після того, як Київ отримав перелік умов, які, на думку Вашингтона, стануть ключем до миру. Це виглядало так, ніби американці непрозоро натякнули Україні, що дана пропозиція одна з тих, від яких неможливо відмовитись. Втім, за словами високопоставленого чиновника Держдепартаменту США, ідеї, представлені українцям, не є пропозицією з розряду «бери або йди». Він зазначив, що список потенційних варіантів був наданий для обговорення та відгуків, і Київ повинен зважити своє рішення. Подумати дійсно є про що, адже одним з пунктів потенційного мирного договору є визнання США анексованого Криму російською територією. Нагадаємо, раніше Конгрес США прийняв закон, який виступає проти цього. Крім того, у вісімнадцятому році держсекретар Майк Помпео назвав анексію Криму загрозою основному міжнародному принципу, який поділяють демократичні держави. Жодна країна не може змінювати кордони іншої силою. Таким чином, цей крок призведе до перелому більш ніж десятирічної політики як демократичної, так і республіканської адміністрації Вашингтона. Також серед ідей, представлених США у Парижі, є абсолютне і остаточне виключення членства України у НАТО. Цей пункт не став сюрпризом. Дональд Трамп неодноразово заявляв, що, на його думку, саме розблокування питання вступу України в альянс свого часу стало головною причиною повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Ще одна пропозиція США для встановлення миру передбачає визначення території навколо атомного реактора в Запоріжжі нейтральною територією, яка може бути під американським контролем. За задумом Трампа, у майбутньому найбільша в Європі електростанція постачатиме електроенергію як на українську територію, так і на окуповані Росією регіони. При цьому йти на компроміси доведеться не лише Україні. За словами західних чиновників, майбутня мирна угода не надаватиме Росії права на контроль над чотирма частково окупованими українськими областями, які Владімір Путін записав до складу Р Ф ще у двадцять другому році. Крім того, США не планують обмежувати українські збройні сили і не перешкоджатимуть військовій підтримці Заходом Києва чи розгортанню там європейських військ. За словами держсекретаря Марко Рубіо, кожна суверенна нація на землі має право захищати себе. Згідно із запропонованою угодою, Україна зможе укладати будь-які безпекові угоди на двосторонній основі з різними країнами. Водночас наразі не представлено жодного рішення щодо гарантій безпеки, які отримає Україна, якщо погодиться на мирне врегулювання. За даними західних ЗМІ, США очікують, що Україна розгляне ці умови і дасть відповідь на них вже цього тижня на зустрічі з представниками Вашингтону та Європи У Лондоні. Якщо консенсусу вдасться досягти, аналогічні пропозиції будуть направлені до Москви. Варто зазначити, що Дональд Трамп покладає великі надії на успіх пропозиції і укладення мирного договору вже найближчими днями. За його словами, якщо це станеться, Україна та Росія почнуть вести великий бізнес з процвітаючими Сполученими Штатами і зароблятимуть статки.
У мережу просочилися кадри з підготовки росіян до щорічного параду перемоги. Проаналізувавши незвичний вибір військової техніки, яку планують задіяти у заході в Москві, військовий оглядач Більд Юліан Рьопке дійшов висновку, що цьогоріч парад стане своєрідним актом залякування європейців наступом Росії на їхні кордони. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. дев'ятого квітня у російському Єкатеринбурзі пройшла традиційна генеральна репетиція параду на честь Дня перемоги, що пройде на Червоній площі дев'ятого травня. Відео з місця її проведення буцімто випадково потрапило до мережі чотирнадцятого квітня. На думку військових аналітиків, вибір техніки, яку планують задіяти у параді, свідчить про радикальну зміну підходу у російській пропаганді. На відміну від попередніх років, Путін не збирається виводити на Червону площу жодного супертанка типу «Армата» та «Термінатор», які насправді не працюють. Також не буде розгорнуто і жодних ядерних ракет, що можуть виглядати жахливо, але практичне застосування яких є вкрай малоймовірним. І навіть танки часів Другої світової війни, які зазвичай символізують славу минулих днів, на репетиції не з'явилися. Натомість, за словами Юліана Рьопке, Кремль представив ідеальний бойовий підрозділ, який міг би у будь-який момент увійти в одну з держав східної частини НАТО. До нього увійшли шість танків, оптимізованих для боротьби з безпілотниками, з клітками, сітками та гумовими катками. Також з ангарів були виведені класичні реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один та Б М тридцять, що підкреслює російську філософію маси, а не класу на полі бою. Крім того, на відео помітили кілька бронетранспортерів, оснащених потужними глушниками для захисту від дронів камікадзе. Наприкінці параду росіяни планують вивести на площу мостоукладачі, автоцистерни, машини швидкої допомоги, роботи-міношукачі та системи радіоелектронної боротьби. Словом, усе, що є успішною логістикою для нападу на сусідню країну. На думку експерта з безпеки Ніко Ланге, Путін хоче продемонструвати досвідчену та боєздатну армію вторгнення, яка може прямо з параду вирушити на передову у Балтії, пише Більд. Якщо європейці поки що можуть лише уявляти, яким буде вторгнення Росії, то українці четвертий рік поспіль успішно відбивають цю навалу. Станом на шістнадцяте квітня Зе Ес У знищили вже дев'ятсот тридцять шість тисяч окупантів і понад сто п'ятдесят тисяч одиниць воєнної, автомобільної та спецтехніки, засобів авіації, кораблів, катерів, ракет та дронів.
Крім того, за свіжими даними південно-корейської розвідки, так звана Друга армія світу критично залежить від боєприпасів ка ен де ер, адже її власне виробництво снарядів покриває лише третю або навіть четверту частину потреб на війну. Нагадаємо, за даними Росзмі, Путін вже запросив відвідати Москву дев'ятого травня лідерів Китаю, Індії, Бразилії, а також Словаччини та Сербії. Водночас головний дипломат Є С Кая Каллас звернулася до європейських лідерів із закликом не їхати до Москви. За її словами, будь-яка участь у парадах або святкуваннях дев'ятого травня буде сприйнята Євросоюзом серйозно, адже Росія веде повномасштабну війну у Європі. Натомість посадовиця закликала політиків відвідувати Київ, аби продемонструвати солідарність і підтримку Україні. У Москві різко нарощують темпи вербовки контрактників для війни з Україною. Ймовірно, це пов'язано з початком весняно-літнього наступу окупаційних військ, про який раніше повідомляв президент Володимир Зеленський і головком зе ес у Олександр Сирський. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Після кількамісячної перерви влада Москви різко посилила агітаційну кампанію з набору контрактників для війни. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на джерела у столичній мерії та міських структурах. За словами інсайдерів, в районі Москви спустили нові норми і квоти за числом завербованих для фронту. Зазначається, що наприкінці минулого року в Москві почали різко згортати агітацію, але зараз співробітникам підприємств знову доручили вішати банери з рекламою контрактів від Міноборони і розносити листівки по будинках. Ймовірно, активізація набору гарматного м'яса у Росії пов'язана з початком весняно-літньої наступальної кампанії в Україні. Про підготовку окупантів до неї президент Володимир Зеленський повідомив ще наприкінці березня. Зараз про фактичний початок наступу на Сумському і Харківському напрямку заявляє і головком зе ес у Олександр Сирський. Відповідаючи на запит бі бі сі Україна, в керівництві українського генштабу зазначили, що з кінця березня кількість боєзіткнень на усіх ділянках фронту зросла у понад два рази і була найбільшою з початку року. Якщо на початку березня їх було близько сотні на день, то наприкінці місяця фіксувалося вже понад двісті боєзіткнень. Сьогодні середній показник тримається на рівні ста п'ятдесяти – ста шістдесяти на добу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.